Попри брак людей і зброї, вони відбивають ворожі удари. На Прикарпатті мобільно-вогневі групи нещодавно зупинили чергову атаку безпілотників на енергетичний об'єкт. Впольований дрон впав у полі далеко від житлових будинків та критичної інфраструктури, тож минулося без потерпілих і руйнувань. Якою ціною домагаються успіху, бійці відверто розповіли кореспондентці ТСН Аллі Пас.
Ніч була як ніч, нічого особливого.
Просто чергова масована атака ворожих ударних дронів, кажуть хлопці. Під прицілом енергетичні об'єкти у тилу. Мобільну вогневу групу Андрія серед ночі підняли по тривозі. Хлопці виїхали на позицію, розгорнулися. Довго чекати на шахед не довелося.
Він вже нас пройшов, нашу позицію, він відходив. Мої товариші швидко перезарядили установку, стріляли до железки, поки набої не закінчиться. Після того він зник у прицілі.
Перша реакція – розпач. Дрон не вибухнув, значить не влучили, подумали бійці. Але за лічені хвилини підбитий шахед просто у повітрі розвалився на шматки і впав посеред поля. Далеко і від об'єкту, в який цілив, і від житлових будинків.
А мало хто ще встигає перезаряджатися на цьому орудії. Ну, тут достатньо, при тому у нас не вистачає трохи людей, і у нас не повні розрахунки. По книжці з неповним розрахунком впоралися.
У мобільно-вогневій групі їх лише троє замість шести.
<laughs> Тут три в одному чи два в одному. Я і водій, і заряджаючий, і, може, так як наводчик.
Руслан до армії пішов просто з Майдану. Каже, це був свідомий вибір. Вихованець дитбудинку, він мав право не служити, але, не вагаючись, поїхав захищати Донбас у складі Азову. Тепер разом з льотчиками 114-ї бригади полює за шахедами. Вони у небі, він на землі. Обличчя не закриває, каже, як азовець у ворога вже давно під прицілом. Рідних немає, тож і боятись немає за кого.
Азимут 100, дистанція 20.
Його командир натомість у балаклаві. Каже, не хоче, щоб впізнавали на вулиці. Тим більше приголомшує, навіть мати не здогадується, що її син – мисливець за шахедами.
Переважно дружина і пару людей близьких. Мама, яка думає, що я ще десь на цивільній роботі, тому що вона і так уже сивіє з 13-го року.
Мобільним вогневим групам катастрофічно бракує людей та зброї. Хоча на кону не лише енергетична стабільність України, життя цивільних. Небо в тилу хлопці боронять зенитною установкою виробництва 60-х років минулого століття. Нестачу зброї компенсують власними вміннями. Між боями не відпочивають, тренуються.
По ракетах практично неможливо з неї попасти, це хіба везіння має бути. А по шахедах він працює відмінно. Особливо хлопці, перезаряджаючи, повинні були відточити свої навики до автоматизму, тому що це ми працюємо переважно вночі, це дуже темно, нічого не видно і Потрібно працювати надзвичайно швидко.
Всупереч усьому, на рахунку цієї мобільної вогневої групи не лише збиті шахеди, але й кілька ракет. Чоловіків, які не згодні схиляти перед ворогом голову, кличуть до себе, пліч-опліч боронити небо над рідними домівками. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.